Так, шановні, вітаю вас сьогоднішнім днем. Тут жара стоїть сорок чотири, сорок три, але мушу йти на роботу. Ось бачите, вже підходжу запрягати коня і будемо знову, ровер їде. Зараз побачимо, бо ці щось нові коні починають трохи партачити. Так, ну що, беремо цього коня. Як у вас всіх там діла здоров'я, напишіть. А я поки запрягаю. Так, ну що, не показав, як я коня при... припарковував. Фу, люди, жара стоїть, капець. сорок два. Ай, дивився, йшов. Зараз ну, обливаюся. Але треба йти до праці працювати. Фу, ну що, сьогодні є якась надія в когось, да? Є в когось надія, що зустріч сьогодні там в прохолодній Аляски чи на Аляски. Буде якесь буде рішення. Багато хто там говорить підтримку того всього, що заявив президент України, що правильно сказав. Якби їхні діти гинули, то вони б так не говорили і не допустили б цієї війни. Я так думаю. А й за те, щоб воно все припинилося. Щоб просто люди жили. Жили спокійно, не боячись ні снарядів, ні шахедів і не боячись того беззаконня, що є всередині країни. А як ваша думка? Всього найкращого, Божого благословення, дуже жарко. Іду в лісок, трохи посидю і прямую далі на роботу. Все, бережи вас Боже. Пока.